Путін, вся кремлівська рать, як то кажуть, погрожують зривом зернової угоди, друзі. Так, кажуть, що, ну, мовляв, все було домовлено, але потім, начебто, Україна вирішила кинути іншу сторону, якщо так можна назвати, так, тому що, каже Путін, все зерно, яке було спрямоване до ЄС, воно було спрямоване до ЄС, а не до країн, що розвиваються, як було передбачено, як було домовлено. От така історія. Пане Романе, оці погрози Путіна, що спричинило ці його заяви і ці його, власне, такі рефлексії?
Ну, якщо проаналізувати останні 2 місяці, то Кремль спорадично, нервово шукає різного роду зацепки, щоб всадити Київ за стіл переговорів і тим самим отримати тактичну паузу в подіях на фронті.
Угу.
І оці всі складові, про які ви говорите, тема зернових перемовин, наступне – це ситуація навколо Запорізької атомної електростанції. А сюди навіть лягають деякі зовнішні речі, які Кремлем робилися, от, в тому числі епатажі по типу там завдання за тиждень взяти, вийти на кордон Донецької області і так далі. Все це свідчило про те, що Кремль розпочав таку інформаційний тиск для того, щоб знайти інструменти, починаючи від президента Республіки Турецької, завершуючи іншими очільниками, спробувати Київ всадити за стіл переговорів і там першим пунктом виставити питання припинення бойових дій на лінії фронту. А Кремлю конче необхідна пауза, тому що військ не вистачає, озброєнь не вистачає, техніки не вистачає. Ну і це видно по результатах останнього тижня ситуації на фронті.
Пане Романе, а яку тут ви згадали Туреччину? От збирається ж Путін говорити з Ердоганом саме стосовно цього, так? Саме, ну, Ердоган виступав посередником, гучно про це заявляв. Ердоган, Гутереш, пан Гутереш, голова ООН, так? Яку роль грає в цьому всьому Ердоган? Яку гру він грає?
Ну, справа в тому, що Ердоган – це дуже колоритна фігура нинішньої політики, міжнародних відносин, і завжди, коли його аналізуєш, треба притримуватися декількох складових. Перше – це наближення виборів в наступному році і дуже складну ситуацію в самій Туреччині економічно. Ріст інфляції, причому вона носить характер неконтрольований, Звідси Ердоган шукає інструменти, як погасити її. Наступне, це Ердоган після, пам'ятаєте, довготривалих років стукання в європейські двері, не отримавши квиток до Європейського Союзу, він дозволяє собі маневрувати по всьому євразійському полі і шукає в собі лідера, по суті, мусульманського світу. А в нинішній ситуації кремлівська рать і її фюрер однозначно розвернулася в сторону країн, які явно сповідують антидемократичний, антицивілізаційний рух. І отут, скажімо так, Путін знайшов в особі Ердогана дорогу до особливо таких країн, як Іран. Звідси, виконуючи певні маневри на сирійському майданчику, я назву так, бо це маневри насправді, тому що Росія там нічого не вирішує, скинувши всі питання на Туреччину, знайшовши там спільний інтерес і бачачи, як президент Туреччини метається в пошуку відповіді от на це питання, будучи при тому Туреччина член НАТО. Звідси, зачіпаючи Путін весь час Ердогана, зберігає тим самим діалог по всьому периметру. І зверніть увагу, як навіть виступаючи на економічному східному форумі, кремлівський фюрер за рамки вивів, там обріхуючи і Європу, і Україну, за рамки вивів президента Туреччини. Тобто, чи можна назвати Ердогана останньою соломинкою Путіна? Ну, давайте допустимо, що він тримає його як останню соломинку, щоб врятуватися в момент повного колапсу.
Пане Романе, ну а дивіться, як я, ну, зараз, звісно, ні ви, ні я, ми не можемо коментувати, ну, в принципі, заяви ідіотів не хочеться коментувати, ну, але все-таки вони є, і от те, що каже Путін, так, що не дотримується, що він може ще казати, так, але що це Україна не дотримується там певних умов, так, що зерно не туди їде, куди треба було, як було домовлено, але, ну, все-таки так, довести там доказів ми, звісно, там, мабуть, і не шукатимемо або надаватимемо їх, але як мають реагувати в даному випадку, якої реакції очікувати від міжнародних структур, від тієї ж ООН, яка теж на себе брала певні зобов'язання, так, в дотриманні цих от, власне, умов? Ну і як ситуація загалом буде розвиватись далі?
Ну, треба чітко розуміти, що сказане Путіним стосується внутрірашистанської ситуації. Вона менше всього стосується зовнішньої ситуації, бо Україна виконує контракти, поставляючи збіжжя в ті чи інші держави, в ті чи інші регіони і так далі. Вони ж не беруться з неба, це ж не везуть туди, куди хочуть. Ну, ви розумієте, що ця людина, це фюрер, він не розуміє, що були довгострокові контракти, причому були ф'ючерси, за які вже давним-давно заплачено під цей урожай і так далі. А це тільки фюрер думає, що показав рукою, туди й повезли, куди хочуть. Справа в тому, що навіть якщо воно везеться, це зерно в Європу, то це не означає, що кінечним отримувачем цього зерна, там чи збіжжя, чи кукурузи, не будуть, власне, голодуючі країни. Бо мова ж не йде тільки про зерно тверде, яке для макаронів, чи муку для хліба. Мова йде в тому числі для корму скотини, там і маса речей, про які йде мова. Але ну, треба оце фюреру сказати своїй челяді, що оце отам так, для того, щоб потім робити все, що завгодно. Розказувати про те, і ті не виконують домовленості, і сі не виконують домовленості і так далі. Тому і говорить, що попало, воно як горбатий до стіни ліпиться в цій ситуації, але ж буде говорити, бо треба щось нести. Там якщо проаналізувати все, що, як він відповідав на питання на цьому форумі, в тому числі там і військових операцій, початку війни і так далі, то стає зрозумілим, що там із запасом слів навіть проблеми, щоб продовжувати брехати, тому що вже не вистачає слів для цієї брехні безкінечної. А що стосується реакції там ООН чи інших міжнародних організацій, то, розумієте, вони тремтять від того, що їм зараз дали можливість хоч трошки закрити оцими постачанням зерна трагедію, бо насправді це зерно, яке вже пішло, яке має йти, воно стосується елементарних потреб півмільярда населення. От. І тому для ООН зараз важливо, щоб закрити всі ці складні питання. А оцінку давати, ну, ви розумієте, буйних в'яжуть, їм оцінки не дають. І я розумію прекрасно, чому в цій ситуації мовчить Гутереш, хоча для годиться, безумовно, треба було б, щоб там чи на рівні певних заступників сказали про те, що все те, що постачається, воно постачається дійсно для критичних потреб, особливо країн, які зазнали і посухи в цьому році, та і є проблеми із режимами в багатьох країн, тому ООН вимушена закривати ці питання.
Ще, пане Романе, додам от до цього, ну дійсно, як ви кажете, буйних в'яжуть, але, ну, на жаль, так, від того, що там ці буйні собі надумують, теж частково, ну не частково, а залежить те, що відбувається і в нас. І от Лавров, міністр закордонних справ, своєю чергою він сказав, що в чому проблема? В тому, що з українських портів зерно вивозиться, так, а експорт російських добрив, попри домовленості, попри обіцянки Заходу, не розблоковано, і в цьому проблема. Я, може, щось плутаю, а були такі обіцянки з боку Заходу, пане Романе?
Перше, від самого початку, увага, від самого початку на добрива жодні санкції не поширювалися. Це ще одна брехня, яка навмисне заноситься для того, щоб говорити про те, що хтось колись щось обіцяв і потім не виконав. Від самого початку на аграрну продукцію і на мінеральні добрива санкції не накладалися. Тому Росія могла і може це робити. Інша справа, що хто з таким торговим партнером буде співпрацювати в світі сьогодні.
Угу.
Розумієте? І ось яка головна причина того, що не замовляють. Тому що розуміють прекрасно, що піди на співпрацю з Росією, ну, це ти станеш черговою жертвою. Ну, отже, ситуація з газом, з нафтою показує, як Росія поступає своїми торговими партнерами. Спочатку буде говорити про виконання контракту, а потім буде розказувати, в якій валюті розраховуватися партнеру торговому і так далі. Тому в даному випадку це не проблема режиму і санкцій, а це проблема дисципліни, правового порядку, правової культури самої Росії і її агресивних дій сьогодні по відношенню не тільки до України.
Пане Романе, але якщо, ну, про реакцію, ну, можливу, скажімо, Заходу ми трішечки зачепили, так, але питання так само, що буде далі робити Росія. Тому що, до прикладу, ми ж розуміємо прекрасно, що є там, ну, як там кажуть, що в Путіна в голові, те в когось на язику, так? І от є такий персонаж вже забутий, він десь там спивається собі тихенько в Росії, колишній регіонал Олег Царьов. От, так, він, знаєте, не знаю, чи бачили ви, чи чули, ну, сподіваюсь, ні, бо я теж випадково побачив цю його фразу десь там в Telegram. Він каже, может, пора вместо жалоб выйти по соглашению по зерну и заблокировать Одессу, тобто в контексті подальших дій Росії. Оце там блокада Одеси, в якій формі це може бути, ну, бо кажу, ми розуміємо, що в Путіна в голові є десь там так само якісь, так, ці ідіоти просто це озвучують, якісь можливі сценарії. Що може робити Росія? Як це може?
Ви правильно кажете, я принципово, я ідіотів не коментую, але в ситуації подіях, які ви говорите, це теж пов'язано з першим питанням. Тобто вони на сьогоднішній день шукають привід, щоб зачепитися за те, щоб знову почалися якісь перемови. І тому там рішення розробляється, потім воно запускається на інформаційну платівку і його молотять. Це ж не випадково, що це суголосне з тим, що сказав сам кремлівський фюрер. От я думаю, що днями про ці речі почне говорити Лукашенко, бо він теж на короткому повідку, от те, що там в Кремлі розробляється, то й починає говорити, сам не розуміючи, чи він має до того якесь відношення чи ні. Тому все це на сьогоднішній день спрямовано на одне – отримати оперативну паузу для того, щоб перелаштувати російські сили на фронті, посилити їх військами, посилити технікою, посилити озброєнням і так далі. І просто немає елементарного розуміння того, що за півроку війни вже в Києві, в Генеральному штабі та й в суспільстві почали дуже добре читати всі оці захри, які там в Кремлі під диктовку фюрера розробляються.
Тоді на завершення, пане Романе, останнє запитання. Дивіться, якщо ви кажете про перемовини, так, і згадали теж ситуацію там на Запорізькій атомній електростанції, так от, ну, от Інститут вивчення війни, так, каже, таке припущення вони зробили, Американський інститут вивчення війни, що зараз от звіт МАГАТЕ, так, про ситуацію на ЗАЕС, і Путін якимось чином може скористатись цим для того, щоб запустити процес аналогічний от тому славно чи сумно звісному Мінську, мінським домовленостям. Чи є така загроза, пане Романе, і, скажімо, ну, уявімо, зараз ми всі кажемо, і наша влада, так, що ніяких перемовин не може бути, але уявімо, ну, під тиском Заходу, який дуже боїться ядерної війни, там, ми погоджуємося на якийсь от такий формат, так? Що далі? Чим це загрожує нам?
Ну, насправді, така загроза потенційно всадити за стіл переговорів є по всіх напрямках, про які ми з вами говорили. І по зерновому, і взагалі про транспортному, і по газу, і по роботі енергосистеми, і по окремих станціях, і так далі. І насправді тут дуже чітко проглядається от в цьому аспекті бажання Кремля всадити за стіл. Але перше, я не бачу такого страшного переляку, скажімо так, в Заходу, тому що Захід тримається на позиції, яка висловлена була новим прем'єр-міністром Великобританії, що при потребі я дам команду нанести ядерний удар. І Захід трохи очуняв після всіх отих стогнань, боязні і так далі. І от оця позиція твердості Заходу, вона посилюється. Подивіться, як змінює свою свої меседжі канцлер Німеччини, про те, як міняється в жорстку сторону маневруючий президент Франції і так далі. Про те, як дають оцінку навіть оцим останнім демонстраціям чехи, які чітко сказали, що це було організовано Кремлем і так далі. Тобто Захід починає розуміти, хто намагається і що намагається Кремль нав'язати. І тут важливо, щоб Україна через дипломатичний корпус, ну, розкривала очі декому там на Заході, от в таких речах, про які ми з вами говоримо. Я не бачу сьогодні загрози того, що Захід буде намагатися тиснути на Україну. Навпаки, зараз Захід шукає спорадично, як все більше і більше допомагати Україні, таким чином, щоб Україна забезпечувала свою оборону, але є річ, через яку Захід ще не переступив. Захід страшенно боїться ударів України по Росії. Але це річ, якою Захід дуже швидко перехворіє. Це лише питання часу, тому що очевидно і зрозуміло, що просто вийти на державний кордон там, в цьому році, в наступному, це далеко не вирішити проблему. Бо фюрер залишається фюрером.
100%. І, можливо, почуємо відповідь на питання стосовно оцих ударів, про які ви сказали, після завтрашнього Рамштайну, засідання в форматі Рамштайн, можливо. Ну, будемо чекати. А поки що, пане Романе, я вам дуже дякую за цю розмову, за ваші коментарі, за ваше бачення ситуації. Роман Безсмертний, український політик, дипломат, надзвичайний повноважний посол України в Республіці Білорусь в 10-11 роках був з нами на зв'язку.